Для тих, хто знаходиться за кордоном, трошечки є відмінності в реєстрації, але не суттєві. По-перше, якщо ви навчаєтесь в нашому українському навчальному закладі, отримаєте повну загальну освіту в українській школі, чи коледжі, чи в технікумі, значить, то дії у вас такі ж самі, як я розказав для наших випускників. Якщо ж ви навчаєтесь вже за кордоном у навчальному закладі, то вам треба взяти довідку з місця навчання, з того закладу, де ви навчаєтесь, перекласти її на українську мову і зробити нотаріально завірену копію. От, тому що там повинно чітко визначатися, що ви отримуєте в цьому році повну загальну середню освіту. Далі, ви маєте право обрати місце, де ви хотіли би проходити тестування. Там буде запропоновано, скажімо, перелік місць. Ну, нам в минулому році у нас, наприклад, в Німеччині це було і Мюнхен, і Берлін, і Лейпциг. От, ви обираєте там, де вам зручніше, і указуєте, де вам було б зручніше проходити. От. Якщо ви знаходитесь на території України, то ви просто указуєте місце свого перебування на території України, а далі ми спрямуємо вже вас до найближчого пункту тестування. Особливості НМТ 2024 року полягають в тому, що збільшено кількість предметів, які треба пройти. Якщо в 2023 році це було три предмети, два обов'язкових – математика, українська мова і один на вибір із 12, то в цьому році вже 4 предмети. Тому тестування буде відбуватися цілий день. Блок перший – це два предмета, потім 20 хвилин перерив, і блок другий – ще два предмети. Кожний предмет десь одна година на виконання завдань з кожного предмету.